Протягом століть людство завжди прагнуло створити наймогутнішу зброю, яка б гарантувала перемогу в будь-якій війні. Від мечів і луків до вогнепальної зброї та артилерії ми завжди шукали силу, яка забезпечить захист, контроль і владу. І, на жаль, це сталося. В першій половині двадцятого століття наука зробила прорив, відкривши для нас силу, приховану всередині атома. Ми зрозуміли, що таку колосальну енергію можна використовувати не лише в мирних цілях, а для створення зброї, яка перевершить усе, що людство мало раніше. Зброї, яка здатна не тільки перемагати, а й змінити саму природу війни і всього світу. Ядерна зброя стала символом найстрашнішої сторони науки – здатності людини нищити все навколо себе, включно з собою. Це не просто технологія чи винахід, це межа, яку ми перетнули, і яка нагадує світу, що ми несемо відповідальність за власне майбутнє. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про один з найжахливіших винаходів людства – ядерну зброю. Що таке ядерна зброя насправді? Як вона працює? І чому світ досі живе в її тіні? Давайте розберемось.
INFANIUM.
Ядерна зброя – це ЗброяМасовогоУраження вибухової дії, основана на використанні внутрішньоядерної енергії, що вивільняється під час ланцюгових реакцій поділу важких ядер деяких ізотопів урану і плутонію, або внаслідок реакцій синтезу легких ядер, таких як дейтерій, тритій та літій. Створення ядерної зброї стало результатом численних наукових відкриттів, які відбулися ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Історія її розробки бере свій початок з моменту, коли у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році французький хімік Антуан Анрі Бекерель відкрив радіоактивність урану, що стало визначальним моментом для подальших досліджень в атомній фізиці. Незабаром Ернест Резерфорд виявив альфа- і бета-частинки у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, а через рік відкрив гамма-радіацію, ще одну форму радіоактивного випромінювання. У тисяча дев'ятсот п'ятому році Альберт Ейнштейн опублікував свою знамениту формулу Е дорівнює ем це квадрат, яка пояснювала, що енергія може виділятись через зміну маси, що стало теоретичною основою для подальших досліджень ядерної енергії. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Резерфорд відкрив, що атом складається з ядра, навколо якого обертаються електрони. А в тридцять другому році Джеймс Чедвік відкрив нейтрон, що допомогло уявити внутрішню структуру атомного ядра. Того ж року Ернест Волтон і Джон Кокрофт у Великій Британії вперше розщепили ядро атома, обстрілюючи літій протонами.
Справжній прорив стався у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли німецькі вчені Отто Ган і Фріц Штрасман виявили, що розщеплення атома урану призводить до величезного виділення енергії, явище, яке назвали ядерним поділом. Це відкриття дало зрозуміти, що теоретично можливо створити зброю, яка використовуватиме цю енергію. Після відкриття ядерного поділу з'явилися побоювання, що нацистська Німеччина може створити ядерну бомбу. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Альберт Ейнштейн і Лео Сілард написали лист президенту Сполучених Штатів Франкліну Рузвельту, попереджуючи про можливу небезпеку. Цей лист став початком для створення в сорок другому році проекту «Манхеттен», на чолі якого став генерал Леслі Гровс. До команди долучилися провідні науковці, серед яких були Роберт Оппенгеймер та Енріко Фермі. Разом з іншими вони працювали над збагаченням урану, розробкою конструкцій бомби і дослідженням можливостей використання плутонію. Після кількох років інтенсивної праці шістнадцятого липня сорок п'ятого року Сполучені Штати вперше провели успішне випробування атомної бомби. А вже за кілька тижнів, шостого серпня, здійснили перше в історії бойове використання ядерної зброї, скинувши уранову бомбу під кодовою назвою «Little Boy» або «Малюк» на японське місто Хіросіма. Вибух миттєво знищив значну частину міста, спричинивши загибель близько сімдесяти тисяч людей у перші секунди. Сотні тисяч постраждали від поранень, опіків і впливу радіації. Інфраструктура міста була фактично зруйнована, а наступні роки принесли жителям Хіросіми невимовні страждання через хвороби, спричинені радіаційним зараженням. Через три дні, дев'ятого серпня сорок п'ятого року, на місто Нагасакі було скинуто другу бомбу, цього разу плутонієву, під назвою «Фет Мен» або «Товстун». Вибух у Нагасакі забрав життя ще понад сорок тисяч людей миттєво, а загальна кількість загиблих від наслідків цієї атаки зросла до більш ніж сімдесяти тисяч. Як і в Хіросімі, багато людей отримали тяжкі поранення та страждали від тривалих наслідків радіаційного опромінення. Ці два ядерні вибухи стали жахливим прикладом руйнівної сили ядерної зброї. Їх наслідки, як фізичні, так і психологічні, залишили глибокий слід в історії. Після цих подій Японія оголосила про свою капітуляцію, що призвело до завершення Другої світової війни. Проте цей мир прийшов великою ціною – людськими жертвами, зруйнованими містами та розумінням того, що ядерна зброя становить загрозу для всього людства.
Після закінчення війни Сполучені Штати певний час залишались єдиною країною, що володіла ядерною зброєю. Однак у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Радянський Союз також успішно випробував свою ядерну бомбу, що стало початком гонки ядерного озброєння між двома наддержавами. Ця гонка принесла не лише страх і напругу, але й призвела до створення різних типів ядерної зброї. Усе це заклало основу для класифікації ядерних пристроїв за типами та технологіями. Залежно від джерела енергії, ядерну зброю можна поділити на два основні типи – ядерні бомби, що працюють на принципі поділу атомів, і термоядерні або водневі бомби, які використовують реакції синтезу. Ядерна бомба використовує неконтрольовану ланцюгову реакцію поділу важких атомів, наприклад, урану двісті тридцять п'ятого або плутонію двісті тридцять дев'ятого. Коли важке ядро атома поглинає нейтрон, воно розщеплюється на два або більше ядер, що вивільняють енергію та нові нейтрони. Ці нові нейтрони можуть спричиняти розпад інших атомів, і процес повторюється. Так виникає ланцюгова реакція. Кожен розпад вивільняє ще більше енергії та нейтронів, що посилює цей процес. Якщо ланцюгова реакція контролюється, наприклад, в ядерному реакторі, вона може тривати досить довго. Але в ядерній зброї ці реакції відбуваються наскільки швидко і неконтрольовано, що вся енергія вивільняється миттєво, створюючи вибух величезної потужності. Уран у природі зустрічається у вигляді суміші трьох ізотопів: урану двісті тридцять вісім, що складає більше дев'яноста дев'яти відсотків від загальної маси, урану двісті тридцять п'ять – менше одного відсотка, і урану двісті тридцять чотири, що складає п'ять тисячних відсотка. Ланцюгову реакцію підтримує тільки уран двісті тридцять п'ять, тому для виготовлення ядерної зброї його вміст має бути не менше вісімдесяти відсотків. Для цього уран збагачують, отримуючи уран двісті тридцять п'ять зі збагаченням понад дев'яносто відсотків або плутоній двісті тридцять дев'ять зі збагаченням дев'яносто чотири відсотки. У термоядерній бомбі вивільнення енергії відбувається в процесі надшвидкої реакції термоядерного синтезу ізотопів водню, таких як дейтерій і тритій, в більш важкі елементи, зазвичай гелій. Основна робоча речовина більшості сучасних термоядерних бомб – дейтерид літію. Щоб почати реакцію синтезу, потрібні дуже високі температури, подібно до тих, що є в центрі Сонця, тому підрив основного бойового заряду, заряду дейтериду літію, виконується малопотужним ядерним зарядом, що виконує функцію детонатора. Під час вибуху ядерного заряду детонатора виділяється енергія більш ніж достатня для запуску вибухової термоядерної реакції. Реакції термоядерного синтезу набагато ефективніше джерело енергії, тому і воднева бомба в десятки або навіть сотні разів потужніша за ядерну.
Існують також інші типи ядерної зброї, такі як нейтронна бомба, основна уражаюча дія якої ґрунтується на нейтронному випромінюванні, що вражає живу силу противника. Також теоретично можливе, але невідомо про практичне використання створення радіологічних бомб або так званих брудних бомб, у яких під дією швидких нейтронів термоядерного синтезу утворюються у великій кількості радіоактивні ізотопи кобальту та цинку, що можуть на досить тривалий час заражати значну територію, але при цьому через слабкість ударної хвилі обійтися без значного руйнування інфраструктури. При оцінці руйнівної сили ядерної зброї її потужність зазвичай вимірюється у тротиловому еквіваленті, тобто об'ємі тротилу, необхідному для виділення еквівалентної кількості енергії. Потужність ядерного заряду позначають у кілотонах і мегатонах. За потужністю ядерну зброю можна поділити на п'ять груп. Надмалі боєприпаси з потужністю менше однієї кілотони. До таких можна віднести Девік Рокет – невелику тактичну ядерну зброю, що була розроблена для використання піхотою в середині двадцятого століття. Її потужність становила приблизно двадцять тонн у тротиловому еквіваленті. Малі боєприпаси, що мають потужність від однієї до десяти кілотонн. Представником цієї групи можна вважати бомбу Little Boy, яка мала потужність близько п'ятнадцяти кілотонн, що трохи перевищує межу малих боєприпасів, але часто розглядається як приклад малої потужності в ядерних бомбардуваннях. Середні боєприпаси з потужністю від десяти до ста кілотонн, наприклад Fat Man, з потужністю приблизно двадцять одна кілотонна. Вона стала одним із перших прикладів середніх ядерних бомб. Великі боєприпаси з потужністю в діапазоні від ста кілотонн до однієї мегатонни, такі як ві сімдесят вісім, боєголовка для міжконтинентальних балістичних ракет з потужністю близько триста тридцять п'ять кілотонн. Та надвеликі боєприпаси, де потужність понад одна мегатонна, наприклад, ем ка сімнадцять, одна з перших термоядерних бомб, розроблена в п'ятдесят четвертому році, з потужністю до п'ятнадцяти мегатонн. Це був один з найбільших за вагою ядерних боєприпасів, створених у Сполучених Штатах. Найбільша ядерна бомба в історії – це ер де ес двісті двадцять або Цар-бомба, створена Радянським Союзом і протестована тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року на острові Нова Земля в Арктиці. Її потужність склала п'ятдесят мегатонн у тротиловому еквіваленті, що майже в чотири тисячі разів перевищує потужність бомби, скинутої на Хіросіму.
Після створення ядерної зброї постала потреба в засобах її доставки до цілі. Відтоді було розроблено багато різних технологій, що дозволяють транспортувати ядерні боєприпаси. Одним з перших варіантів були тактичні боєприпаси, такі як ядерні снаряди та міни. Починаючи з п'ятдесятих років, їх використовували для тактичних цілей, і вони могли доставлятися на полі бою за допомогою артилерії та реактивних систем залпового вогню. Деякі ер ес зе ве, наприклад ел ем ер ес, здатні запускати ракети з ядерними боєголовками, хоча ядерні снаряди для них поки що не створені. Авіація, особливо бомбардувальники, стали першим дієвим засобом доставки ядерної зброї на стратегічні цілі. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році саме ці літаки скинули перші ядерні бомби на Хіросіму та Нагасакі. Зараз бомбардувальники та винищувачі продовжують виконувати цю роль та здатні доставляти боєприпаси на велику відстань. Ракетні системи, як балістичні, так і крилаті, є основним засобом доставки ядерної зброї у сучасному світі. Балістичні ракети поділяються за дальністю на міжконтинентальні – понад п'ять з половиною тисяч кілометрів, середньої дальності – від тисячі до п'яти з половиною тисяч кілометрів і малої дальності – від п'ятсот до тисячі кілометрів. Крилаті ракети, які мають високу точність, можуть запускатися з неба або з моря та вражати цілі на великій відстані. Підводні човни також стали важливим елементом у доставці ядерних боєприпасів. Атомні підводні ракетоносці, оснащені ядерними ракетами, здатними досягати цілей, перебуваючи під водою, що додає значної мобільності та прихованості. Серед засобів доставки є й портативні ядерні боєприпаси, які можна переносити вручну. Хоча такі боєприпаси не набули широкого застосування, вони можуть бути використані диверсійними групами для виконання спеціальних завдань у певних тактичних умовах. Засоби доставки ядерної зброї можна поділити за призначенням. Тактичне озброєння використовується для ураження цілей на полі бою, оперативно-тактичне – для важливих об'єктів у глибині оборони противника, а стратегічне озброєння – для критичних об'єктів, такі як великі міста та ключова інфраструктура. Сучасні засоби доставки ядерної зброї значно еволюціонували від часів Другої світової війни. Від артилерії та бомбардувальників до ракетних систем і підводних човнів. Кожен з цих засобів є частиною ядерної стратегії. Проте використання будь-якого з них для доставки ядерної зброї призводить до жахливих наслідків. Вибух ядерного боєприпасу має кілька основних факторів ураження, які можуть спричинити катастрофічні наслідки як для живих організмів, так і для навколишнього середовища. Основний фактор ураження – це ударна хвиля.
Вона поширюється через повітря з неймовірною швидкістю, викликаючи миттєве збільшення тиску, температури й щільності в епіцентрі вибуху. Цей фактор є одним з основних причин руйнувань будівель і інфраструктури, оскільки хвиля може зламати конструкції та повністю знищити об'єкти, що знаходяться в зоні ураження. Другим фактором ураження є світлове випромінювання. Воно утворюється від нагрітих до дуже високих температур продуктів ядерного вибуху. Це випромінювання є інтенсивним і здатне спричинити опіки на великих відстанях від епіцентру вибуху. Світло від ядерного вибуху може бути наскільки яскравим, що сліпить навіть на відстані кількох десятків кілометрів. Ще одним фактором є проникаюча радіація. Це потоки елементарних частинок та атомних ядер, які здатні іонізувати речовину, через що виникають серйозні пошкодження на молекулярному рівні. Радіація може проникати глибоко в живі організми, викликаючи важкі захворювання, зокрема променеву хворобу. Після вибуху місцевість і навколишні об'єкти забруднюються радіоактивними матеріалами. Це явище називається радіоактивним забрудненням і є довготривалим наслідком ядерного вибуху. В залежності від сили вибуху, це забруднення може залишатись на території протягом десятиліть, сильно ускладнюючи життя людей і тварин та наносячи шкоду екосистемі. Одним з найбільш технологічних наслідків ядерного вибуху є електромагнітний імпульс. Він може викликати порушення в роботі електронних пристроїв на величезній площі. Відбуваються збої в роботі радарів, комунікацій, а також можуть виходити з ладу комп'ютери та інша техніка. Однак, на відміну від інших факторів, електромагнітний імпульс не має безпосереднього впливу на живі організми. Ці фактори не працюють окремо один від одного. Співвідношення їх потужності залежить від фізичних особливостей конкретного вибуху. Наприклад, для термоядерних вибухів характерні сильніші світлові та гамма-променеві випромінювання, але слабший вплив на навколишнє середовище через радіацію, порівняно зі звичайними ядерними вибухами. Сьогодні ядерна зброя залишається однією з найстрашніших загроз для світової безпеки. І хоча після Другої світової війни людство побачило руйнівну силу ядерних бомб, від цієї зброї не позбулися, вона досі існує в арсеналах багатьох держав. На цей час у світі існує дев'ять країн, які офіційно мають ядерну зброю. Їх називають ядерним клубом. До цього клубу входять Сполучені Штати, Росія, Велика Британія, Франція, Китай, Індія, Пакистан, Ізраїль та Північна Корея. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік світовий ядерний арсенал оцінюється приблизно в дванадцять тисяч боєголовок. Це число включає як стратегічну, так і тактичну зброю, багато з якої перебуває в резерві або очікує на демонтаж.
Найбільші ядерні держави, такі як Сполучені Штати і Росія, володіють найбільшими запасами – приблизно п'ять тисяч та п'ять з половиною тисяч боєголовок відповідно, що складає близько дев'яносто відсотків світового ядерного арсеналу. Тоді як Китай має п'ятсот боєголовок, Франція – двісті дев'яносто, Велика Британія – двісті двадцять п'ять. Індія і Пакистан мають приблизно по сто сімдесят боєголовок, Ізраїль приблизно дев'яносто, а Північна Корея – близько п'ятдесяти. З метою обмеження поширення ядерної зброї міжнародне співтовариство ухвалило низку договорів. Одним з ключових документів є договір про нерозповсюдження ядерної зброї, який діє з тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Він обмежує право на зберігання ядерної зброї лише п'ятьма країнами – Сполученими Штатами, Росією, Великою Британією, Францією та Китаєм. Усі інші країни, що приєдналися до договору, зобов'язалися не створювати ядерну зброю, а натомість отримувати підтримку в розвитку мирного атому. Ще один важливий документ – це договір про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Він забороняє будь-які випробування ядерної зброї, що допомагає запобігти вдосконаленню її технологій. Хоча договір підписаний багатьма державами, деякі країни, включно з Північною Кореєю, продовжують проводити ядерні випробування. Також існує договір про заборону ядерної зброї, що передбачає повну відмову від розробки, зберігання і використання ядерної зброї. Він набрав чинності у двадцять першому році, але його не підтримали основні ядерні держави, тому його вплив обмежений. Постає логічне запитання: якщо ядерна зброя така небезпечна, чому країни не поспішають від неї відмовитись? Існує кілька причин, чому держави досі зберігають ядерний арсенал. По-перше, це питання стримування. Ядерна зброя створює сильний стримуючий фактор, тому держави вважають, що зберігання ядерного арсеналу дозволяє захистити себе від зовнішніх загроз. По-друге, ядерна зброя забезпечує країнам певний рівень впливу та статусу в міжнародних відносинах. Країни, які володіють ядерною зброєю, мають більшу силу голосу на світовій арені та можуть суттєво впливати на глобальні рішення. По-третє, роззброєння – це надзвичайно складний і довгий процес. Крім того, держави, які володіють ядерною зброєю, не готові відмовитися від цього виду озброєння, побоюючись, що інші держави можуть отримати перевагу. Сучасний світ зробив кроки до того, щоб уникнути жахливих наслідків ядерної війни. Договори, заборони та угоди про нерозповсюдження ядерної зброї – це все спроби запобігти конфліктам, які можуть знищити людську цивілізацію. Проте ризик залишається. Сьогодні ядерна зброя використовується як інструмент стримування, який повинен забезпечити мир, але її існування несе величезний тягар відповідальності. Ми не можемо забувати про ту силу, яка зберігається в арсеналах. Як сказав Альберт Ейнштейн, я не знаю, якою зброєю буде вестися Третя світова війна, але четверта – палицями і камінням.
Ця фраза нагадує нам, що ядерна війна – це шлях, на якому немає переможців. Це лише сценарій, де програють усі. І сьогодні, коли ми маємо знання про ядерну зброю, наш моральний обов'язок зробити все, щоб ця зброя залишилась лише в історії, як нагадування про нашу відповідальність перед майбутніми поколіннями. Дякую, що переглянули це відео. Якщо вам цікаво заглиблюватись у світ науки і технологій та досліджувати найважливіші виклики сучасності, підписуйтесь на канал, адже знання – це шлях до розуміння світу. До зустрічі в наступних відео.